Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина. Сьогодні ми піднімемось на вершину крінжі або зможемо насолодитися чудовим корейським серіалом. На огляді в нас дорама «Усі ми мертві». Події починаються в звичайній корейській школі в Хьосані. Випускники готуються до місцевого ЗНО, навчаються та проживають свої безтурботні дні. Але як же без шкільного булінгу? Хлопчику в житті не дуже пощастило, і над ним регулярно знущається шкільна гопота. Замість того, щоб допомогти своїй дитині, віддати його на бокс, там, не знаю, до психолога сводити, наприклад, його батько використовує свої професіональні навички і створює чудо-сиворотку, яку він створив за допомогою ДНК миші під час відчуття тваринного страху. Щоб ви розуміли, він там якийсь суперкрутий біолог, але й за сина працює в його школі. Не знайшовши інших бажаючих стати його піддослідним кроликом, він вколює її сину. В ході чергових сутичок він стає трохи дикуватим, але це йому не допомагає. Гепнувшись з даху, хлопець опиняється в лікарні. І йому стає щось не дуже добре. Повернемося до школи. Прокинувшись від солодкого сну, дівчина чує дивні звуки і сує носик не в свої справи. Вона вирішує, що й дуже треба потіскати лабораторну мишу, за що вона і отримує смачненький кусь. Після якого миша трохи не в адекваті. Побачивши біолога, жаліється, що в нього миші трохи кончені, і збирається вже йти. Але вчитель такий. Життя триває, діти вчаться, все як завжди. Тим часом в дівчинки не дуже добрі справи.
Хуйово мені. Та тобі піздець, ти позеленів.
З Божою поміччю вона тікає до свого класу і благає про допомогу, розказавши все, що з нею зробив біолог. В медпункті їй стає вже дуже погано, і вона кусає медсестру. Насправді всі, кого вкусили, стають інфікованими і перетворюються на зомбі та починають кусати інших, розповсюджуючи зомбі-вірус. Так потроху всі один одного кусь-кусь і розпочався зомбі-апокаліпсис.
Тікай, бігом, сйобуй.
Основні персонажі дорами або ж ті, хто вижили після першої хвилі зомбі-вірусу. Це наша компанія однокласників. Чонсан, який закоханий в свою подругу дитинства Онджо, Сухьок, якого вона закохана, староста класу Намра, в яку закоханий Сухьок, найліпші друзі Онджо і Чонсана та декілька однокласників, яким вдалося врятуватись. Вся наша компанія зібралася в одному кабінеті, і вони почали намагатись викликати хоч якусь допомогу. Хоч я не знаю, кого треба викликати, коли в тебе в школі зомбі-апокаліпсис. Але оператори подумали, що це якийсь всешкольний пранк, і діти просто ловлять прикол.
А ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Потім до них прибігає типовий фізрук, не знаючи, що він теж інфікований.
Діти роблять велику помилку і запускають вчителя до себе в кабінет. Через декілька хвилин він перетворюється на зомбі і кусає їх однокласницю. Два зомбі в класі – це забагато, тому вони вимушено змінюють свою локацію за допомогою підручних засобів та дверей. Ці двері в них там на соплях тримаються чи що. Діти, залишивши по дорозі Сухьока, дістаються лабораторії. Тим часом в туалеті залишилось ще декілька виживших. Це четвірка старшокласників, два блатних лучники, фанатка цигарок та жінок та просто челік. Мені нічого про нього сказати. В лабораторії найкраща подружка Онджи ловить кусь.
Мене чайник не віддає мені кришку, диви. Ну це буде прикол, якщо вона зараз одірветься і чайник улетить.
Розуміючи, що далі в лабораторії залишатись не можна, наш геній Чонсан придумає спуститися поверхом нижче в радіокімнату. За допомогою пожежного шлангу вони спускаються в радіокімнату і знаходять там свою вчительку міс Парк. Але не всі діти встигають спуститись. Далі кадри, ніби я дивлюсь якийсь індійський серіал. Зомбі заважає Чонсану нормально спуститися. І тут йому на допомогу приходить Сухьок, який насправді живий. Він зміг просто чудом врятуватися і, як справжня людина-павук, скидає те як гімно прилипше зомбі. Ніби все добре, всі врятовані.
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна? Що? Ти сильно правильна у нас.
Після чергової сварки Гьонцу з тією рожевою стервою він отримує подряпину, рятуючи всіх від зомбі. Але ця рожева дівчинка підіймає галас просто з піною рота, доказуючи всім, що він зараз стане зомбі. Звичайно, всі обісралися і ввічливо попросили його просто посидіти в іншій кімнаті. Пройшло вже більше години, але з ним все нормально. Але ж вона вже не може обісратися, тому навмисно за допомогою хустинки інфікує хлопця, і він перетворюється на зомбі. Всіх вона надурила, але не старосту, в якої зором все нормально, і вона чудово все побачила.
А знаєш, що усім би жилося так класно без тебе, без твоєї галімої мамаші. Та як ти смієш? Охреніла стерва зовсім! Паша, ти бачив?
Ніка, так не можна.
Намра каже, що Найон вбивця, наглядно демонструючи, що хустинка отруєна. Найон вирішує покинути кімнату, бо їй тут, бачите, не раді. Слідом за нею кидається місіс Парк. Розуміючи, що порятунок прийде, ну точно не скоро, вони роблять всі можливі умови для виживання.
Подъем! Сонце в сраку світить, а ви спите. Подъем!
На наступний ранок Чонсан та Сухьок ідуть на розвідку,
Ба, я йду гулять.
Яке гулять, блядь, яке гулять, нахуй? Війна на дворі, блядь, а тобі гулять, гулять.
бо треба знайти хоч якийсь телефон для того, щоб викликати на допомогу. Пробравшись до сусіднього кабінету, вони знаходять дівчинку, яка ховалася на даху зі своїм другом. Вона ламає всі телефони, бо сьогодні на неї повинен вийти компромативний ролик. Для того, щоб вижити, хлопці вимушено розділяються. Сухьоку вдалося повернутися до радіокімнати, на відміну від Чонсана. Він забігає до кабінета і знімає на вцілілий телефон, як Гвінам вбиває директора.
Вбили за те, що не повернув тарілку з-під холодцю. В Одесі чоловік зарізав друга.
Після тяжкої бійки Гвінама зжирають зомбі, а Чонсан залишається живий і ховається. Я не знаю, чесно кажучи, що це, але схоже на таку фігню з трубами. Він намагається зателефонувати в екстрені служби, але влада приймає дуже розумне рішення, зімітувавши блекаут. Вони вимикають мобільний зв'язок, світло та інтернет. Розуміючи, що втрачати вже нічого, Чонсан біжить коридором в пошуках сховища. Діти згадали, що в сусідній кімнаті в них є саморобний дрон. А якщо ви вже скинули донат на потреби ЗСУ і маєте бажання і можливість підтримати мене гривнею, посилання на банку в описі під відео. Побачивши за допомогою дрону, що Чонсан живий і знаходиться в одній із кімнат, вони придумують план. За допомогою динаміків, які знаходяться на всій території школи, відволікти зомбі, а самим добратися до музичної кімнати, захватити Чонсу і далі прямувати на дах, щоб за допомогою гелікоптерів отримати допомогу.
Росія повністю зникає з лиця землі. Не просто як держава, а буквально разом зі своєю територією.
Але план проходить не так, як хотілося би, і за глухого зомбі їх наздоганяє Гвінам, який після укусу став типу полузомбі полулюдиною. Він все ще при своєму розумі, якщо він в нього є, але може їсти людей та за допомогою укусу заражає інших. В ході бійки Гвінам кусає старосту. Однокласники помічають нашу Намру та просять вигнати її, поки вона не перетворилася на зомбі. Але за неї вступається Сухьок. Вона перетворюється на такого ж полузомбі, як і Гвінам. Але староста майже повністю контролює себе, тому її залишають в спокої. Розуміючи, що їм треба на дах, Онджо вигадує черговий план. Вони знову використовують музику, щоб заманити зомбі в одну половину класу, а з іншої сторони вийти через другі двері. Їм це вдається.
Українка я танцюю
Відбившись від Гвінама, однокласники дістаються даху. За допомогою різного мотлоху складають знак СОС. Душевні розмови та зізнання в коханні дають віру на спасіння, але наче з форсажу їм знову заважає Гвінам. Коли я дивилась дораму, я постійно думала, коли вже він, блін, помре. Нарешті їх помічає гелікоптер та починає евакуювати. Але в процесі їх зупиняє начальство і дає наказ негайно припинити місію. Бо вони дізналися, що є такі зомбі, яких неможливо ідентифікувати з першого погляду. Розуміючи, що окрім них самих їх ніхто більше не врятує, вони хочуть покинути територію школи і дістатися міста. Йшов дощ, тому зомбі було важко відчути, де саме знаходяться люди. По дорозі вони об'єднуються з старшокласниками та намагаються втекти. Але в черговий раз їм заважає Гвінам, ну його по класіці просто скидають з даху. Хоча в цей раз йому вдалося вкусити Чонсана. Розуміючи, що він скоро перетвориться, хлопець відволікає на себе зомбі, рятуючи однокласників. В правительства був єдиний план, щоб припинити зараження. За допомогою ультразвуку вони заманюють школу Хьосана та декілька інших міст всіх зомбарів та хочуть вбити їх ракетами. Наші дітки просто дивом встигають врятуватися та знаходять штаб-квартиру, де перебувають всі врятовані люди. Староста більше не може тримати себе в руках, тому відокремлюється від усіх однокласників. Пройшло 3 місяці карантину. Вночі Онджо ходить до імпровізованого кладовища, бо сумує за Чонсаном та своїми померлими друзями. Одного разу вона бачить вогонь на даху школи. Онджо збирає всіх однокласників, і вони прямують до школи. Зустрівши там старосту, вони пропонують їй жити далі з ними, але вона відмовляється, бо в світі є ще багато таких, як вона. Показує всім, що вона тут мамі, і покидає їх. На цьому закінчується перший сезон. В цьому огляді я зовсім не розказала про другорядні сюжетні лінії, тому рекомендую вам подивитись цю дораму. А я буду чекати на другий сезон. Моя оцінка 9,5 драбинок з 10.